У мене в руках магазин від бренду Magpul. Відома дана компанія за рахунок виробництва аксесуарів для зброї, а також курсів для військових та силовиків. Одним з відомих сетів тюнінгу для зброї є повний комплект для АК типу Жуков. До речі, даний комплект ви можете придбати у нас на магазині. Але сьогодні ми поговоримо про магазин типу PMAG MOE для АК калібру 5,45 на 39. Виготовляється даний магазин у єдиному чорному кольорі. Матеріал виготовлення – ударостійкий пластик. До речі, пружина виконана з нержавіючої сталі. Ви можете побачити рифлену поверхню. І призначена вона не для того, щоб було просто красиво, а також для того, щоб забезпечити комфортну перезарядку навіть у рукавицях. Але поговоримо про речі, які виробник вказує як плюси. По-перше, самозмащувальний штовхач із захистом від нахилу забезпечує плавну подачу та надійність магазину. Знімна нижня пластина полегшує роботу з магазином та його розбирання, а також досить тонка для використання з більшістю підсумків. Також, щоб не переплутати свій магазин з іншим подібним, присутня Magpul Dot Matrix. Якщо максимально просто, то це 4 секції по 15 клітинок. Використовуючи маркер чи коректор, за допомогою даного фото ви можете зробити ідентифікаційні позначки. І, як завжди, з мене прикольні штуки на огляд, а з вас лайки.